Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні готуємо качку, яку, приготувавши лише один раз, хочеться готувати постійно. Ну що ж, поїхали! Беремо шість качиних ніжок та з усіх сторін добре їх натираємо сумішю приправ, у якій півтори чайні ложки солі та по одній чайній ложці чорного меленого перцю, імбирю та гострої паприки чилі. Після чого перекладаємо їх у якусь ємність з кришкою, всипаємо маленьку жменьку сухого розмарину, одну червону цибулину середнього розміру нарізаємо на півкружечки, одну апельсину, притиснувши рукою, качаємо по столі, розрізаємо та витискаємо з неї усі соки для маринування нашої качки. До свіжо витиснутого соку з апельсини додаємо дві столові ложки оливкової олії. Суміш вливаємо до качки та все разом добряче перемішуємо. Накриваємо кришкою та відправляємо на ніч у холодильник. Качині ніжки за ніч добре промаринувалися, після чого без цибулі перекладаємо їх у посуд для запікання. Накриваємо їх кришкою та запікаємо у духовці сімдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Маємо та виливаємо з них увесь жир, який назбирався там за час запікання. До речі, у ньому можна приготувати смачні картоплі до наших качиних ніжок. Далі беремо дві столові ложки розтопленого вершкового масла, додаємо одну столову ложку меду, перемішуємо та згори змащуємо ним наші ніжки. Ще один апельсин нарізаємо кружечками, викладаємо його згори на качку та запікаємо ще двадцять хвилин без кришки при тій ж самій температурі. Готово! Підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую та кожного тижня нові смачні рецепти. Ці апетитні качині ніжки добре смакують з запеченою картоплею та журавлиною. Усі складники для приготування цих лакомих качиних ніжок, які хочеться їсти кожного дня, будуть, як завжди, у описі під відео.